Коли ми записали відео про захист від собаки, найпопулярнішим коментарем було: а щодо шокера? Чи можна лякати собак шокером? Ми це перевіримо. А взагалі я хочу поговорити про електрошокер, бо це доволі популярна зброя самозахисту, але, на мій погляд, не дуже ефективна. І ось чому. По-перше, електрошокер – це не зброя. З точки зору нашого неіснуючого закону про зброю, це спецзасіб. Але єдиний електрошокер, який у нас колись продавався як сертифікований спецзасіб для самозахисту, це так званий ел ес один, ліхтар спеціальний один. У мене він колись був, потім він зламався. Чому зламався? Бо дуже тендітна конструкція, він працював від батарейки Крона, і він забавно щипався. Ми його використовували на тренуваннях замість ножа, щоб розуміти, дістав або не дістав. А зараз ви його, мабуть, не знайдете, бо його вже не, не виробляють, в продажу його немає. Але є багато китайських шокерів. Просто забийте в інтернеті, купити шокер, у вас там будуть сотні пропозицій. Які завгодно, великі, маленькі, у формі мобільних телефонів, ліхтариків, дубинок, навіть зі стразиками є.
Матові, є у стразах, велика палітра кольорів.
В чому недолік китайських шокерів? Ви ніколи не розумієте, що ви купуєте. Ось це китайський no-name дев'ятсот двадцять вісім Type. На ньому написано дванадцять тисяч вольт. Це багато чи мало? Скільки вольт в розетці? двісті двадцять. Тобто, якщо нас цікавить здатність електричного струму зупинити людину, тобто заподіяти йому шкоди достатньо, але надмірної для негайного припинення злочинного діяння, яке загрожує життю та здоров'ю людей, як вчить нас Кримінальний кодекс, нас цікавлять не вольти, нас цікавлять ампери, тобто не напруга, а сила тока. Сила тока, яка буде відчутною для людини, та, що буде викликати біль або судоми, це десь вісім-десять міліамперів. Якщо б, якби тут була ще потужність, тобто вати, я мог би розділити вати на вольти та дізнатися про ампери. А тут її немає. Все, що я можу зробити в магазині, я можу її включити та послухати, та подивитися, як воно працює. А як воно насправді працює, я не знаю. Я знаю, як воно має працювати. Два електроди торкаються людського тіла, і ось ця дуга, не ця, ця, між якою іскорка пролітає, це декоративна дуга. А ось ця, Вона подає електричний струм, струм проходить через м'язи, м'язи скорочуються, у людини виникають судоми. Якщо я потрапив у нервовий вузол, людина може впасти або навіть втратити свідомість, якщо сила тока достатня. Тобто єдиний шлях перевірити ефективність шокера – це перевіряти його в магазині на продавці. Ніхто не погоджується. Так, шокер має психологічну дію, на відміну від газового балончика. Бо я на когось наставив газовий балончик і кажу, я тебе зараз задую, це нікого не лякає. Це лякає. Люди бояться електричного струму. Але здатність людського тіла переносити удари електричним струмом – це штука індивідуальна. В мене є знайомий електрик, який перевіряє, фаза чи ні, просто рукою. І стільки разів било током, він звик. Інша проблема. Ці електроди розташовані дуже близько один до одного. Тобто ви зможете замкнути дугу всередини одного м'яза. Є насправді ефективна варіація електричної зброї, яка називається тазер. Це стріляючий шокер. Він вистрілює два електроди на проводах на дистанцію, здається, до шести метрів. Ці електроди розлітаються і втикаються в тіло на відстані близько метра від один від одного. Ну, залежить від дистанції стрільби. Навіть якщо один електрод не потрапив у мішень, у вас є запасний постріл. І навіть якщо першого розряду було недостатньо, можна додати розряд. Але, по-перше, тазери заборонені для цивільних навіть у Сполучених Штатах Америки, де їх винайшли. В Україні вони заборонені навіть для копів. По-друге, тазер – це не просто електрошокер, який стріляє. Тазер, він існує як частина екосистеми. Тобто тазер завжди працює разом з бодікамом. Коли коп дістає тазер, бодікам включається. Так, є доволі переконлива статистика ефективного використання тазерів. Майже без летальних ісходів. Тобто вбити тазером можна тільки, якщо людина не вдало впала, вдарилася головою об асфальт. Але про що казати, якщо ви не можете це купити? Ви можете купити китайську подробку. Те ж сама проблема, Невідома сила току, невідома потужність батареї, невідомо, наскільки її вистачить. Тобто про тазери ми можемо забути, можемо продумати про шокери. Так, я розумію, що коли ви думаєте про самозахист, хочеться купити якийсь такий наворочений, складний, науково просунутий девайс, який буде зупиняти нападника. І шокер, він так от на перший погляд відповідає на ці вимоги. Але шокер – це девайс, з яким ви маєте наближатися до противника, бо радіус дії звичайного шокера – це длина вашої руки. Тобто ви встромляєте в людину електроди, а він вас в ножа. Шокер, якщо він достатньо потужний, може спрацювати проти вас. Бо якщо вас затисли, притиснули до стінки, десь схопили, ви воткнули і теж можете отримати розряд. Пам'ятаєте, як в кіно показують електродефібриляцію? Два електроди та приберіть усі руки. Тобто не бажано використовувати шокер, якщо він достатньо потужний, у занадто тісному контакті з нападником. Якщо ви все ж таки обрали для себе шокер, їм слід користуватися по вразливих місцях, тобто там, де ефект електричного струму буде максимальним. Якщо ви штрикнули когось в ногу, можливо, в нього відніметься ця нога. На десять секунд, на тридцять, на хвилину, хто знає. А якщо ви потрапили у шию або у пах, ефект буде більш пролонгованим. Але це ще треба вміти зробити. Тобто треба його дістати, треба його зняти з запобіжника, треба його тримати, встромити та якийсь час утримувати. Бо не можна просто ткнути, забрати та тікати. Він так не спрацює. Тобто я вважаю, що краще мати газовий балончик, який дозволяє вам розривати дистанцію, тікати та задувати позаду себе. І газовий балончик, якщо він якісний, перцовий, він спрацює майже на будь-якій людині. Так, буде невеличка затримка по часу, до п'яного або обдовбаного дійде повільніше, але дійде. А це може не спрацювати взагалі. Щодо використання шокера проти собаки. Ви можете переконатися, є багато відео, що о, ось цей звук, а ще кажуть запах озону, не знаю, правда чи ні, лякає бродячих собак. І це правда. А коли ми проводили семінари по захисту від собак з залученням кінологів, вони розповідали, що вони випробували шокери на собаках, неконтактно, розуміло.
У бродячих собак десь сім з десяти собак реагують переляком, вони тікають. Дві з десяти не реагують взагалі, не чують. Одна з десяти реагує агресією. Тобто ось цим ви можете спровокувати собаку на вас напасти. Щодо службових собак, він, скоріш за все, не спрацює. Ми запишемо тест на моїх ротвейлерах.
А зараз ми перевіримо, чи працює шокер для відлякування службових собак. Ой-ой-ой-ой. Арні. Не завжди.
Тобто, підсумуючи, шокер може бути ефективною зброєю, якщо це якісний шокер, який має достатню силу струму, не напругу, не вольти, а ампери. Шокер може спрацювати, якщо ви потрапили у нервовий вузол або так званий нерв, що блукає, вагус. Тоді людина, скоріш за все, впаде або їй стане дуже погано. Якщо ви просто штрикнули кудись в плече, стегно, в дупу, це буде відчуватися як укус. Це нападника не зупинить, а можливо роздратує та розлютить його. Тому я не рекомендую носити з собою шокер, бо зазвичай це якесь китайське гівно. Краще носити газовий балончик, а якщо цього недостатньо, є кравджек, гаманець для самозахисту, і є ніж. Завжди треба мати план Б. Не можна довіряти свою безпеку одному девайсу, бо коли ви його вронили або в нього сіла батарейка, ви беззахисні. Тренуйтесь, життя бентежне.